Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали ПОКРОВСЬКУ. Ситуація різко загострилася. За останні 2 тижні українські сили захопили в полон щонайменше 900 російських військових. Усе це стало наслідком успішних дій штурмових груп, які діяли з глибини оборони противника. Особливу роль у цій фазі відіграли мобільні підрозділи, перекинуті непомітно у тил ворога. Їх координував розвідувально-диверсійний центр. За наявною інформацією, на околицях міста противник опинився в тактичному кільці без можливостей підкріплення. Було заблоковано одразу три напрямі виходу, а логістичні вузли знищено точковими ударами дронів і артилерії. Ось що говорять самі окупанти про ситуацію в країні і про своє командування.
Здравствуйте, уважаемые телеслушатели. Меня зовут Анорин Александр. Сегодня 20 ноября. Я часть электората, плебса, того, о котором пропагандист Мартан из гадюшника Соловьевского, ну, рупор власти, сказал, что вы не налогоплательщики, а податное население. Вот это я. Я отец мобилизованного солдата, которого командование 102-го полка как полено закинуло в топку под войны, под дроны противника. Это уже третье видео, где я обвиняю командование 102-го полка в некомпетентности. Ну, если не употреблять слово «дебилы», да? Ну, потому что они положили несколько составов полка возле трех сараев. Возможно, это работа на врага, я не знаю. Из-за своей трусости, потому что они не смогли потребовать от вышестоящего командования технических средств борьбы с дронами. И вот как индейцев с луками, да, посылают на пулемет. Вот примерно так они кидают в топку наших с вами сыновей, мужей и братьев, чтобы добиться результата и отчитаться, что мы наступаем, чтобы квасные патриоты, сидя на диване, сказали: ух, как мы их гнутся шведы и все такое. Вот. Но на самом деле эти люди недостойны даже прикасаться к офицерским погонам, так как они просто свою трусость, отсутствие технических средств спрятали за спины солдат простых, которые под уголовной ответственностью вынуждены как мясо идти под дроны противника. То есть тактика такова, что наших солдат должно быть больше, чем дронов у противника. Ну вот как-то так. То самое закидывание мясом.
о котором так любили рассказывать антисоветчики.
Люди меняются как перчатки. В Выключанске, когда мы были, даже вот это направление, Раздоловка, при мне был командир роты, просто рота целая там легла, то есть 25 человек, третий взвод с корда скосили на открытке. Просто рота положили, и командир роты пошел на повышение. А роту поменяли как перчатки, то есть ротация и люди просто, которые подписывали, оп, и просто как перчатки поменяли, эти положили, новые пришли. Кто тяжелый дома, на России реабилитация и новых. Уже не имеет значения. Тут если сейчас уже просто ни для власти, ни для власти, ни для армии не имеет значения человек. Даже сейчас вот в стране за контракт платят 4 миллиона. То есть сейчас нужны контрактники, и им не надо, чтобы люди что-то задумывались. Мне кажется, то, что вот сейчас такое происходит, то, что вот им просто стараются, чтобы народ прям вот так вот и шел.
Парни рассказывали, у них был нормальный до Пантеры, был нормальный человек. Вот, но его сразу убрали. Он все делал для людей, ну, для солдат, помогал там, то, все. Вот. Но главе, ну, главным там не понравилось наверху генералам или кто этим. Вот. Им не понравилось, и они его убрали, поставили Пантеру. А Пантера он отправляет, и все. И ты ничего не сделаешь, даже если ты убежишь, все равно тебя споймают. Это когда вот уходишь в отпуск, там надо убегать. В этот момент прятаться, чтобы не приезжать. Только тогда. Набор идет только в штурмы. Тебе говорят там в одно, там то все. А на самом деле набор только в штурмы. И тебя закинут в штурмы и блядь. И просто ты не, ну, дай бог, чтобы ты год прожил. Приказ не выполнил.
Почему так происходит, что ребята гибнут, что, ну, ракеты летят по мирному населению, допустим? Хотел бы спросить. Если бы у меня была возможность задать любой, так сказать, вопрос, и мне бы ничего за это не было, то я бы задал вот эти вопросы. И почему вообще, в принципе, зачем это? Зачем это нужно просто? Просто людей на мясные фарши, потому что и кидают, какой-то геноцид идет, что ли. То есть, как бы, много, много людей, то есть, пострадавших, насколько вот я слышал, то, что многих кидали в такие мясные. То есть, то, что, ну, говорится там на гражданке, это совсем одно. А когда ты приезжаешь уже и видишь это все своими глазами, это уже совсем все другое, все воспринимается иначе, все совсем иначе происходит. Я думаю, что он бы воздержался, просто ушел от ответа.
На фоні масових капітуляцій у середині російських формувань почалася дезорганізація. Один із найгучніших випадків — розстрілу власного генерала російськими солдатами під час спроби організованого виходу з котла. За словами полонених, командир відмовився вести переговори про здачу, а також намагався віддати наказ про прорив, не маючи жодного тактичного шансу. Його підлеглі, втомлені, без зв'язку, амуніції та з пораненими, влаштував самосуд, після чого повісив білий прапор і склав зброю. Цей випадок став сигналом для інших. У наступні 48 годин в полон здалися ще близько двох рот без єдиного пострілу. Українські спецпідрозділи, всі, які діяли під керівництвом ГУР, розширили зону контролю. Було захоплено кілька ключових вузлів: центр управління у промзоні, склад боєприпасів, комунікаційний хаб, а також будівля, де виявили докази спроб організувати польовий трибунал окупаційними силами проти власних Офіцерів. У багатьох підрозділах повний моральний розпад. Залишки командування не могли організувати ні оборону, ні евакуацію, а частина особового складу просто покинула позиції. Наразі Покровськ – це не лише тактична перемога, але й потужний інформаційний удар. У російському інформаційному просторі триває замовчування втрат, а заяви про відведення виглядають все менш переконливо на тлі відео зі здатними військовими. Україна ж отримує цінні свідчення для майбутніх розслідувань, а також нову переговорну позицію. Оборона Покровська в цій фазі – сигнал, що навіть ті то угрупування, які ще вчора здавалися боєздатними, вже не тримаються на дистанції дисципліни, лише на страху, і коли він зникає, фронт сипеться. Після капітуляції основних ворожих груп, яка на території Покровська українські підрозділи перейшли до зачистки і стабілізації, було виявлено кілька прихованих вогневих точок, замаскованих у цивільній інфраструктурі, які ще кілька днів після здачі утримували ізольованими солдатами без зв'язку з командуванням. Частину з них вдалося переконати здатися, використовуючи трансляції із зверненнями колишніх командирів, які вже перебували в полоні. У деяких будівлях виявлено ознаки поспішної евакуації, залишені шеврони, документацію, особисті речі. На околицях міста українські сапери продовжили розмінування. Ворог залишив після себе велику кількість саморобних мін, особливо в підвалах та біля мостів. У польових схронах знайшли залишки знищеної техніки, включно з двома системами РЕБ, які виявилися частково придатними для технічного аналізу. Дані з захоплення планшетів і радіостанцій передані на опрацювання ГУР. За оперативною інформацією, однією з цілей операції була саме ліквідація пункту управління, з якого координували частину ударів по містах Донеччини, яка вже він був влучно виведений з ладу ще на початковому фланзі штурму. Медична служба отримала наказ організувати мобільні фільтраційні центри. Понад 200 з захоплених полонених перебувають в тяжкому фізичному та психологічному стані. Частина з них дала добровільні свідчення про те, як у їхніх частинах застосувалися дисциплінарні розстріли, насильницькі затримання, погрози родинам. Один із офіцерів заявив, що сам доповідав вищому командуванню про втрати у батальйоні, які сягнули 70% ще до першого тижня боїв. Але відповідь була одна – триматися до кінця. Окрему увагу викликали спроба російського командування організувати авіаудар по Покровську, аби ліквідувати залишки своїх. Завдяки радіоперехопленням удар вдалося попередити. Протиповітряна оборона збила ракету ще в повітрі над позиціями ЗСУ. Цей інцидент ще раз підтвердив: російське керівництво готове знищувати власні війська, лише би не допустити публічного полону, але масштаби здачі вже не приховаєш. Понад 900 полонених – це не статистика, це ознака розпаду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.